Подорожі світом. Найцікавіші місця для відпочинку, культурні події та туристичні тренди. Балі, Індонезія. Балі відомий своєю красивою природою, витонченою архітектурою і спокійною атмосферою. Цей острів пропонує величезний вибір активних відпочинків, включаючи серфінг, сноркелінг та велопрогулянки. Празький палац, Чехія. Різдвяні ярмарки, Карпатські гори та архітектурні шедеври. Празький палац є одним з найкрасивіших місць у Європі. Ви також можете відвідати славетне Дім астрономічних годинників та насолоджуватися чеськими стравами. Дубай, Об'єднані Арабські Емірати. Знаменитий своїми ультрамодними будівлями, включаючи Бурдж-Халіфа, найвищу будівлю світу. Дубай пропонує безліч ексклюзивних магазинів, розкішних готелей та пустельних сафарі. Мачу-Пікчу, Перу. Це древнє місто інків. Привертає багато туристів своєю загадковістю та вражаючою природою. Ви можете зробити тури по стежках, насолоджуватися краєвидами Анд та відвідувати руїни цього дивовижного міста.